Жодного виправдання російському злу бути не може. Так на нічний обстріл Одеси відреагував президент України Володимир Зеленський. У мережах він написав: «Зло, як завжди, програє». І за Одесу обов'язково буде відповідь російським терористам, яку вони відчують. А секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що ворог так хоче повністю ізолювати вихід України до Чорного моря та не дати відновити зерновий коридор. Росіяни створюють штучний голод у країнах Африки та через шантаж намагаються відновити експорт свого аміаку і домогтися скасування частини санкцій. За даними ОК «Південь», окупанти випустили по Одесі 19 ракет різних типів – Х-22, «Онікси», «Іскандери К» та М», «Калібри». Силам ППО вдалося збити 9 повітряних цілей, всі «Калібри» та «Іскандери К». Атаками пошкоджений порт, 6 житлових, зокрема і багатоквартирних будинків. 22 поранених людей, серед яких 4 дитини, один загиблий. Нічна атака на Одесу вражає. Росія випустила по мирному нічному місту аж 5 видів ракет. Останню інформацію розповість наша спеціальна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Вона з нами нині на прямому зв'язку. Тож, Луїзо, добрий день. Розкажіть, яка ситуація в Одесі?
Вітаю, Андрію. Росіяни вночі обстріляли Одеську область 19 ракет різних типів, серед яких 5 «Оніксів». В центрі Одеси впало 3 ракети за попередньою інформацією. 2 влучили в храм, одна в житловий будинок на вулиці Преображенській. Потужні вибухи пролунали о 12:30 ночі. Ракети вбили одну людину, 22 жителя Одеси постраждали. Такі дані одеської поліції. До лікарень міста госпіталізовано 17 постраждалих, з них троє дітей. Стан 17-річного хлопця тяжкий, він в реанімації. З-під завалів рятувальники дістали живу жінку. Пошкоджені дві пам'ятки архітектури, серед яких будинок вчених. Під час нічної атаки армія Росії поцілила у Спасо-Преображенський кафедральний собор. Влучило у праву частину собору і пробило до мінус першого поверху.
Намагаючись атакувати портову інфраструктуру, ворог спрямовував ракети, зокрема, в порт, але особливості застосування, напевно, не дозволили зробити це якось зосереджено, і постраждала і цивільна інфраструктура.
Будівля зазнала великих пошкоджень, всередині здійнялася пожежа, руйнування колосальні. Половина собору лишилася без даху, порушено фундамент. Всередині під час атаки перебували охоронець та семінарист. Охоронець має контузію.
Русские твари попали в наш Преображенский собор, который строила вся Одесса. Попала прямо в алтарь. Все в хлам, просто разрушен. Еле потушили там, слава богу, все живы, но собора нет. Спасибо вам, русские братья, спасибо вам, ваше святейшество, что вы попали в самое сердце.
З-під завалів витягнули Касперівську ікону Божої Матері, яка є покровителькою Одеси. Загалом ракети зруйнували 6 житлових будинків. В багатьох будівлях вибиті вікна, пошкоджені дахи та фасади. Пошуково-рятувальні роботи закінчилися на світанку.
Я не спав. Да, я все чув, як вибухнуло десь 5 чи 6 разів. От. Ну, я так подумав, що десь поруч прилетіло. Я побачив у пабликах, що хтось з храму опублікував, що там пожежа. Ну, то я і прийшов сюди подивитися.
Мы даже и не спали, тут начали такие взрывы сильные идти, и мы на эти звуки сами и пришли. Увидели по новостям, что тут ну, такие взрывы, тут стекла, и вот смотрим, тут столпотворение людей. Смотрим у всех по фасаду, там разбито, люди подметают стекла, кирпичи валяются.
Наразі триває розбір завалів. На місцях прильотів працюють всі відповідні служби. Тимчасово перекрито рух транспорту вулицею Приморською та прилеглих вуличках. Я хочу наголосити, що за цей тиждень це п'ята атака на Одеську область. І наразі я продовжую стежити за ситуацією в Одесі. Андріє.
Дуже вам дякую. Вся Україна передає співчуття одеситам. Це була Луїза Єрьоміна із останніми новинами з Одеси, яку сьогодні вночі обстріляли окупанти. Одна людина загинула через російські обстріли Херсонщини. Напередодні ворог гатив по області 59 разів, випустив 332 снаряди з мінометів, артилерії, градів, авіації, танків і безпілотників. Росіяни цілили у житлові квартали, вдарили по фермерському господарству в Бериславському районі. Також влучили в адмінбудівлю в Херсоні. Далі до ситуації на Східному фронті. Російські окупаційні війська зосереджують свої зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ворог намагається тиснути з боку тимчасово окупованих районів Луганської області, просуватися у бік адмінмежі з Донеччини. Саме з цієї ділянки фронту нещодавно повернувся наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников. Більше подробиць у його сюжеті.
Щойно заїжджаєш на територію Луганщини, одразу впадає в око пейзаж. Густі хвойні ліси відрізняють цей регіон від степів Донеччини. Та нині вони оповиті полум'ям від щоденних артилерійських обстрілів.
Він як горить, то ну його нафіг, там дихати не можна, блядь. Ну,
І горить воно довго, да?
а воно горить і швидко.
Цей ліс бійці називають казковим, бо заходячи у нього, ніколи не знаєш, чи вдасться вийти цілим та неушкодженим.
Оце, бачите, струпаки від дерев, оце все по нас приходить сюди. Ото, що бачите, що осталось, що стрічить. Оце все обломки, дивіться, що то. Оце дивіться, ото прилетіло тут о, рядом.
Оце їхнє, оце що то я сюди полетіло, от тут, якщо бачите, теж осколочки.
Поряд з піхотинцями посеред задимлених сосен свою варту несуть й аеророзвідники 100-ї бригади тероборони.
Зараз літаю над ворожими позиціями. Зараз тихенько вони позалізали всі в нори і сидять, а нори в них дуже глибокі.
Ці бійці на сході вже понад 4 місяці. До цього пильнували державний кордон на межі Волинської області та Білорусі. Хлопці жартома кажуть, що для них нічого не змінилось, бо ж там, на малій батьківщині, працювати доводилось також у густих лісах. Насправді ж тут ситуація значно складніша. За лічені кілометри противник накопичує живу силу, ймовірно, до чогось готується.
На даний час вони трохи активізувались, їх тут навіть побільшало, і вони більш розслаблені навіть стали. Трохи лівіше від нас, там йде достатньо великий наступ, вони хочуть прорватися.
Але українські захисники росіян стримують. У лісі постійно чути звуки вибухів. Це поруч працюють мінометники. Не встигаємо ми перейти на сусідню позицію, як бійці отримують ціль та одразу беруться до роботи. Кілька пострілів поспіль, і результат не забарився.
Результат відомий. Після першого пострілу, коли ми внесли коригування, ціль подавлена. Це була піхота укрита, яка перебувала в окопі. Ціль групова. Більше 4 людей, які знаходились.
Ось таких відпрацювань у мінометників може бути до сотні на добу. Ці показники яскраво доводять, що ворога на цій ділянці фронту і справді багато.
Працювати доводиться часто. Ну, взагалі там зараз у нас були такі, як і там спади, що ми там менше випускали мін. Бували такі дні, що там за чергування з міномета виходило більше 100 пострілів, робив лише один міномет. Зараз трішечки воно якось так, ну, пішов на спад, але всі очікують, що може активізуватися і знову. Ми готові до цього.
Ось так, крок за кроком, постріл за пострілом, наші армійці дають росіянам зрозуміти, що вони на українській землі гості не бажані, тож і робити їм тут нічого.
Хлопці почали насипати, і вони вже спалили танки їм, бетера, беху спалили. Такої техніки попалили, тобі ж там машин, буханок попалили їм тут. І вони вже почали сюди боятися заїжджати. І ті, що тут були, пішла ротація, і ті, що тут були, вони вже, ми їх навчили бігати.
Наступне завдання для бійців – навчити ворога не лише бігати, а й змусити його бігти чим швидше та чим далі за визнані світом адміністративні межі України. З Луганської області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Британська розвідка пояснила мету тиску окупантів у напрямку Куп'янська. Росіяни найімовірніше намагаються знову просунутися до ріки Оскіл, щоб створити буферну зону довкола Луганської області. Її Росія вважає однією з головних цілей у війні. Британці кажуть, окупанти останніми днями активізувалися на північній ділянці лінії фронту у Харківській та Луганській областях. Водночас ворожі війська зараз відчувають значний тиск на півдні у секторі під Запоріжжям. У Польщі запрацював центр з обслуговування німецьких танків «Леопард», які використовують українські військові. Ремонт відбуватиметься на базі заводу «Бумар Лабенди» в місті Гливиці. На півдні Польщі там уже взяли на ремонт перші два танки, повідомив польський міністр оборони Маріуш Блащак. Саме цей завод уже 20 років обслуговує, ремонтує та оновлює «Леопарди». Там також ремонтували польські танки сімейства Т-72. Сервісний центр для «Леопардів» з України планували відкрити ще в травні. Однак Німеччина та Польща довго не могли домовитися щодо деталей спільного підприємства. Тепер у Варшаві обіцяють, що танки для наших військових ремонтуватимуть оперативно, аби якнайшвидше повернути їх на фронт. Рашисти посилюють репресії проти співробітників Запорізької АЕС. Про це повідомляє наш Генштаб. Тиснуть окупанти на тих, хто відмовляється співпрацювати та укладати контракти з російською окупаційною адміністрацією. Росгвардійці та агенти ФСБ використовують погрози, шантаж та фізичне насилля. Відбирають у людей гроші та мобільні телефони. Однак українці опираються, не виходять на роботу або саботують виконання наказів загарбників. Наша наступна історія про військовослужбовця 79-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України Михайла Наливайка. Він втратив у бою праву ногу, а ліва понівечена осколками. Кілька місяців Михайло пробув у київському військовому шпиталі. Лікарі боролися з тяжкою інфекцією. Чоловікові зробили 23 операції, втім ситуація не покращилася. Міжнародний фонд Revived Soldiers Ukraine перевіз Михайла до Нью-Йорка на подальше лікування. До війни чоловік працював барменом, в армії став оператором дронів. Історія бійця у сюжеті Української служби «Голосу Америки».
Спочатку контузія, потім я повертаю голову направо, а там нога лежить.
У цю палату відвідувачів майже не пускають. В ній спеціальний режим. Михайла Наливайко з України в Нью-Йорк привезли у важкому стані з однією ампутованою ногою, а в іншій важка інфекція.
Біля 20 операцій і ніякого результату. От, я вже казав, ампутуйте, і я швидше встану на два протези, чим ми будемо її лікувати.
Нью-Йоркські лікарі борються за те, щоб ампутації все ж таки уникнути.
Тобі ще трохи доведеться тут побути. Ти вже вибач. Ось іще одні ліки.
Лиман, Слов'янськ, Лисичанськ, Ізюм, Мар'їнка. 8 місяців у складі 79-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ Михайло Наливайко бився за свої міста.
От на Мар'їнці я зрозумів, що повний обсяг війни от ми ще навіть не почули.
Поля крили дуже сильно.
Михайлу 27. До початку повномасштабної війни Росії проти України жив у Миколаєві. Займався абсолютно мирною справою, працював у барі. Через професію та своє промовисте прізвище Наливайко на війні отримав позивний «Барик».
Це до війни якраз у ночному клубі. От, тому це минуле. Президент дав наказ о мобілізації у той же день. Рюкзак, у рюкзак труси, носки, зарядка, от, і пішов у військкомат.
Через декілька місяців війни Михайло став професійним дронщиком. Замість барної стійки і коктейлів – квадрокоптер і гранати.
Страшно, перший раз було от прям дуже страшно, коли на нас поїхала колона, от, а у нас нічим відбитись. Це були у нас перші втрати, ми втратили приблизно 20 чи 30 чоловік.
Що кажуть лікарі, що з ногою, що далі?
Ну, зараз вони вставили стержень у кістку, виліковуємо інфекцію, що на все життя цей стержень, він титановий.
Hi, everybody. Hello, hello.
Медсестра Кім Браун каже, Михайло її улюблений пацієнт.
He makes me want to come to work. He's such a
Через нього мені хочеться ходити на роботу. Він такий милий хлопець, дуже чемний, прекрасна людина. А яка в нього сила духу? Я сподіваюся, що йому стане краще і він поїде додому. Це наша мета.
В телефоні Михайла не дуже багато зйомок з фронту. Велика частка залишилася в старому, розбитому в боях.
Це мій алабай, його назвали Бетер. От, і він всюди за мною бігав. Трофейна каска, ми її розігрували руського танкіста. У нього коректором було написано на касі «Єрьома». Керували це все. Потім цю каску продали на аукціоні і за неї купили два тепловізори і дрон.
З нью-йоркської лікарняної палати Михайла перевезуть до Флориди. Медичний центр в Орландо займеться протезуванням. Після реабілітації в США він сподівається повернутися на фронт, аби знову керувати дроном.
Це з самого ранку, десь 5-6 ранку, що бачить дрончик замість кави. Дуже гарно, але розумію, що як туман розійдеться, знову бої будуть.
Юрій Мамон, Ніна Вишнева, Голос Америки.